Цю ніч пережив Київ. Дізнаємося більше від нашої журналістки. Зокрема, було падіння уламків від збитих російських ракет у Голосіївському, Шевченківському та Дарницькому районах. До речі, в останньому приліт спричинив пожежу на підприємстві. Ось більше деталей знає наша Людмила Труфин. Людмило, вітаємо тебе і чекаємо на всі деталі.
Так, вітаю студію. Сьогодні ранок почався дійсно не з кави. Ворог вчергове атакував Київ. Попередньо з близько 10 літаків стратегічної авіації ворог запустив крилаті ракети. Силами та засобами ППО було знищено понад 20 ворожих цілей. Падіння уламків зафіксували у Голосіївському та в Дарницькому районах. Зараз ми перебуваємо саме в Дарницькому. Ось позаду мене можете бачити вирву. Рятувальники гасять займання. Також поруч у будинку повилітали вікна. Ось також пошкоджені автівки. Також постраждали нежитлові будівлі. Сталася пожежа на СТО. За уточненими даними медиків, постраждали семеро людей. Троє з них у лікарнях міста, серед них є 9-річна дівчинка. Четверо людей отримали допомогу на місці. Також тут постраждав заклад профтехосвіти. Учні були в укритті, серед них постраждалих, на щастя, немає. У Шевченківському районі уламки ракети пошкодили газову трубу, втім пожежі там не сталося. Газова служба працює на місці. Також відомо, що у Святошинському районі було відсутнє водо- та електропостачання, втім світло вже є. Через відсутність напруги в окремих районах столиці внаслідок обстрілу скасували електропоїзди Інтерсіті, зокрема серед них Київ-Краків та Київ-Краматорськ. Ось наразі всі екстрені служби працюють на місцях. А я хочу нагадати, що повітряна тривога в деяких областях ще триває, тому прошу залишатися громадян в укриттях та берегти себе. Студія.
Людо, ми дякуємо тобі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша журналістка Людмила Труфин. Вона сьогодні перебуває на тих місцях столиці, де впали рештки російських ракет.